Нічого там не змінилося з сьомого жовтня і не зміниться. Чому саме дата сьомого жовтня? Активізація боїв за Авдіївку, яку вони таки зуміли взяти. Але маю нагадати, що брали десять років, а активна фаза тривала більше, ніж чотири місяці. Це неймовірно багато. Це дуже багато. Часів Яр залишається пріоритетом. Чому? Це черговий крок у великій дузі, котра називається вихід на адміністративні кордони Донеччини. Куп'янськ нічого теж не змінюється. Куп'янськ вузловий, їхня мета, величезний залізничний вузол. Вони вважають, що в них є шанси е, такі дві області кінцево окупувати, а якщо вони їх окуповують, то потрібне серйозне і системне забезпечення логістики для подальших бойових дій. Окрім як залізниці, вони нічим ту повно, повноцінну цю логістику робити не можуть. Вантажівками, снарядів і всього решта до лінії боєзіткнення не довозишся. От все, що маємо розуміти. І оцю воду в ступі ми товктимо кожного дня, допоки не буде справжня надломна точка на східному плацдармі. Чи вона буде? сто процентів. сто процентів. Чи на нашу, чи на їхню користь. Коли? Нема. Не знаю. Чому маю оптимізм, що все ж таки на нашу, знову ж таки, в циклі сухої погоди? Тому що пакет зброї, оцей, котрий зараз задекларований на шістдесят один мільярд доларів, неймовірно великий. Він, до речі, найбільший. Він найбільший із початку війни, і він буде точно реалізований виключно в цьому календарному році. І тут є, є певна іронія, звичайно, погано, що він надійшов із запізненням, але з іншого боку, буду говорити цинічно, жорстко, математично, навіть якщо це комусь не сподобається, то тут є певний і такий, як би то сказати, невимушений позитив, тому що концентрація зброї на півроку буде значно більша, значно більша, ніж якби та сама зброя концентрувалася на рік. Так, ми заплатили за цю затримку чималу ціну, але є така, ну, може, погана приказка українська, але я таки її застосую і прошу вибачення, якщо ображу чиїсь почуття. Немає лихого, щоб на добре не вийшло. От в частині концентрації, що саме зараз нам дуже-дуже треба міняти щось на фронті, то велика кількість, великі партії серйозної зброї, а задекларований Атакамс, уперше, більше того, він прописаний законом, це дуже серйозно, ми можемо мати стриманий оптимізм. Знову ж таки, ви прекрасно знаєте, що я не та людина, котра живе в режимі оптимізму. Більше того, навіть зараз вживу фразу Освальда Шпенглера, котрий написав блискучу книжку «Присмак Європи», що оптимізм – це справа слабких.
Я от хочу вточнити, це важливо. Росіяни не раз декларували, ми це розуміємо, знаємо про їхні наміри вийти на адміністративні кордони Луганської та Донецької областей. І от коли в цьому контексті з'являється Куп'янськ, одразу з'являється такий ну, певного роду страх, що невже вони додали до своїх стратегічних цілей Харків, але от з тої відповіді, яку ви нам дали зараз, виходить, що Куп'янськ стратегічно важливий, власне, для контролю Луганської та Донецької областей та постачання зброї, а не для наступу на Харків. Чи правильно я трактую вашу відповідь?
Правильно. Правильно, абсолютно правильно ви, ви все трактуєте. Тепер про Харків. сорок кілометрів від кордону. сорок. Чи у той бік, якщо йти вниз, якщо умовно такий із Куп'янська, це знову десятки кілометрів. Як їм це проходити, не наростивши угруповання, ще раз так, як вони його мають. Вони на цю хвилину мають десь чотириста сімдесят тисяч. Це дуже багато, дуже багато. Так от, щоб дійсно організувати проривну, глибоку, якісну операцію, то треба ще плюс триста. Не менше. Не менше. сорокатисячний корпус по нормативах – це вісімсот двадцять п'ять танків, дві з половиною тисячі броньованих машин і тисячу стволів. В них по всій лінії боєзіткнення нема трьох тисяч танків при нормі, що треба мінімум п'ять тисяч. Мінімум. Чи вони почали цей процес? Точно почали. Оголосили про створення чотирнадцяти нових дивізій, шістнадцяти нових механізованих бригад, дві загальновійськові армії. Сукупно це якраз і буде десь у межах трьохсот тисяч людей. Але є один нюанс. За, за травень, даруйте, за квітень місяць ми винищили більш ніж двадцять шість тисяч окупантів. Їх же ж треба замістити. Навіть при їхній мегацентралізованій системі підняти місячні показники до п'ятдесят-шістдесят тисяч мобілізованих для них дуже і дуже проблемно. Бо якби не було проблемно, якби вони легко таку кількість людей ставили до строю, бо, до речі, тридцять тисяч направду не проблемно. Вони намацали емпіричним шляхом ту кількість, котра болісно не виснажує російське суспільство, це у межах тридцяти тисяч людей. А до шістдесяти не можуть підняти. Бо якби могли, то вони би буквально минулого тижня не зняли повноцінну е, бригаду морських піхотинців з Далекого Сходу, котрі прикривають там китайсько, китайсько-корейський кордон, і не доправили би її до України, розуміючи, що туди назад вони вже ніколи не повернуться. Ніколи. Вони оголили стратегічний далекосхідний фланг. Вони на це пішли.
Тобто, грубо кажучи, коли ми чуємо страхітливі деякі прогнози або те, що з'являється в телеграм-каналах, неверифікованих телеграм-каналах, варто це підкреслити, що росіяни можуть розкрутити свою мобілізацію до якихось небачених масштабів. Ми маємо розуміти, що за великим рахунком вони можуть мобілізовувати, але те, що вони можуть мобілізовувати, ну, дозволяє їм тримати кількісно ту планку, яку вони зараз мають, але суттєво збільшити їм буде доволі складно.
Цілком слушна і правильна думка. Чи можливо? Можливо. Але треба виходити за показники, ну давайте понижимо із шістдесяти до п'ятдесяти тисяч на місяць. От за них треба виходити. Ні одного крихта здорової аналітичної інформації, ті, ну принаймні ті джерела, котрим я дуже довіряю і котрі перевіряю по кілька разів, а буває і до десятка разів я це все перевіряю, не видно. Не видно, щоб таким темпом швидким ішла у них мобілізація. Не видно. Більше того, вісімнадцять тисяч дезертирів тільки по південному округу. По одному це те, що засвідчено і те, що можна було верифікувати. Верифікувати, дійсно, реально перевірити в їхніх джерелах, в дублюючих їхніх джерелах. Це дуже багато. Це дуже багато. А на мій погляд, цю цифру ну, можна, ну, на три, певно, ні, а на два спокійно можна помножити, а це вже маємо місячний показник винищення. І це, і це важливо. Жодним чином не применшую бажання, лють і прагнення нашого противника битися на смерть. Ну вони ж теж б'ються на смерть, вони ж от тверезо усвідомлюють, програють цю війну, програють найголовніше, свою державність в тому вигляді е, імперському, яку вони її мають. Вони її програють обов'язково. Та вони взагалі в історичному контексті, вони її конче програють. Тому немає ні найменшого сумніву. Питання ні, е, лишень коли і те, що в них, навіть в Путіна, є вже розуміння того, що вони приречені, це рефлексія Туреччини Ердогана персонально десь, десь два-три тижні тому, коли він сказав і запропонував формулу миру, що давайте до дві тисячі сорокового року заморожуємо конфлікт, потім дуже чесний, справедливий референдум, кому окуповані землі мають, мають належати. Та все дуже просто. Путін порахував, скільки в нього ще більш-менш є біологічне життя і скільки він ще реально може бути при владі. А після нього хоч трава не росте. Хоч трава не росте. Хай валиться все, що має завалитися. В нього персональна головоломка, як як вижити на фізичному рівні відведений йому біологічний час. Розуміючи, що він нарцис, розуміючи, що медицина навколо нього працює на найвищому рівні, який тільки можливий на планеті Земля, він направду себе бачить старим дев'яностолітнім дідом при владі, а отакий режим спеціальної воєнної операції, який зараз є, його, його би цілком влаштував. І заморозка на цю хвилину його, його би також цілком влаштував.
Тобто ні миру, ні війни. Пане Петре, завершальне запитання в нашій сьогоднішній розмові про зброю, про американську допомогу. Ми почули одразу, що щойно Конгрес проголосував, щойно Байден підписав. По суті, багато з тієї зброї, яка мала опинитися на території нашої держави, вона вже була заздалегідь доставлена до Європи для того, аби максимально оперативно доправити це все було можливо на територію нашої держави до місця бойових зіткнень. Наскільки станом на зараз відчувається поява нових озброєнь, додаткових озброєнь, тих самих е, снарядів для артилерії, про що не раз ми говорили у багатьох наших ефірах, саме в цю мить? От, що, що вже встигло прибути? Про що ми можемо говорити в ефірі?
Ну, я не буду казати, що встигло прибути, навіщо противнику це знати, хай ламають голову. Я дам тільки одну таку зважену, правильну відповідь. Лінія фронту застабілізувалася. Застабілізувалася. Вже такого великого тиску, який противник здійснював, на цю хвилину немає. Ну ж не могло воно взятися ні з того, ні з сього. Розуміючи, що наші мобілізаційні процеси тільки-тільки на старті і починають нарощуватися, то це за рахунок чогось сталося, оце чогось те і є те, що можна фізично солдатові помацати руками і застосувати його проти е, противника. А щоб дати справжню експертну відповідь у частині, що стосується надходжень, нам треба прожити не менше трьох місяців. Ми маємо зрозуміти темповість і найголовніше проміжки між, між пакетами, от як вони будуть відбуватися раз на місяць, раз на, на три тижні, раз на два тижні, як, яка буде їхня величина в, в одному вираженні одного пакету. Чому? Тому що весь минулий рік це двісті-триста мільйонів на місяць, і ми так весь рік прожили, більше не було. Але я вже ще раз повернуся до власної думки. З огляду на те, що ці кошти виділені рівно до кінця цього фінансового року американського, ну, об'єктивно, календарного, і що це найбільший пакет, який є у природі, то в мене є сподівання, що частота і величина пакетів уперше буде набагато більше, ніж за оті два роки. А це, направду, дуже серйозно.